Доброго дня, слава Україні! Сьогодні у нас 18 вже червня. Перед нами персик Кондор. Це з ранніх сортів персика. Вже починається налив плоду, запущений процес дозрівання, вже наливається плід, збільшується в розмірі. У нас пройшли гарні дощі. Це місто Тернопіль, захід України. І сьогодні хочу підживити свої дерева персика. Це Екстрім 6, теж з ранніх сортів. Я не знав, що то в мене шостий екстрім, але дивлюся вже, бо прийшов живець, просто писалось екстрім. А тепер дивлюся, що він вже починає забарвлюватися, збільшуватись в розмірі. Подивився вчора відеозвіт Петровича, в нього теж екстрім 6 вже починає дозрівати. Процес дозрівання почав. Це у нас Royal Hammer, Summer. Ще плоди дуже дрібненькі, але використаємо якраз ту можливість, <clears throat> що пройшли гарні дощі. Перед підживленням вже нам не потрібно лити лишню воду. І зараз покажу, чим я буду підживлювати. Це у нас нектарин Геа. Теж почався процес наливу, хоча йому ще до дозрівання півтора місяця. В тому році він в першій декаді серпня дозрів. Ну, так як в цьому році все переноситься на 2 неділі раніше, то ще місяць йому до дозрівання. Це Red Heaven. Хоч робив прорідження, бо було геть забито, але і ще багато плодів. Але для того, щоб він гарно викормив і був гарний калібр, нам потрібно зробити хоч одне підживлення перед дозріванням. Цим саженцям, не саженцям, а персикам, це вже не саженець, а деревом персика. У листопаді місяці цього року буде 2 роки. От дивіться, вони вже дали висоту десь до 3 метрів. Уже це його висоту я більше не буду давати, буду вже регулювати, щоб добре, гарно було його <clears throat> обробити, обірвати і працювати з персиком, то висота 2,50. Ну, може, оці прирости однорічні, вони ще дають по метру прирости, то буду, ну, десь 3 метри буде дерево.
Формовка струнке веретено, бо схема посадки через 2 метри. Дивлюсь під ноги, бо все понасаджувано. Дуже гарний ріст, дуже гарна закладка. От ті верхні прирости вже десь сантиметрів по 80, по метру. У зоні плодоношення, в зоні плодів роблю зелені операції, які лишні гілки, які не будуть використані для формування крони на слідуючий рік, я удаляю. Але і щось лишається, бо дуже лишив велику загрузку. Отак у зоні плодів я стараюся обривати листочки, хоча то все не вистачає часу, але рекомендую вам, може, ви маєте більше часу. От в зоні плодів треба листочки обривати, щоб вони бачили сонечко. Це я говорю про наш регіон, там, де постійно йдуть дощі і не вистачає суми активних температур. Звичайно, якщо персик десь росте на Херсонщині або Одещині, там, певно, навпаки, треба ті листочки лишати, щоб вони притінювали персик, щоб він не так перегрівався на сонці. Ну і зараз підходимо до теми нашого відео – підживлення. Підживлення буду робити мінеральним добривом з такою формулою: 5, 14, 14, 24. Азоту 5, калію 14, 14 фосфору і сірки 24. Це добриво я використовую під час наливу плодів і лохини, але дехто із моїх підписників мені робили зауваження, що воно не дуже підходить для лохини, бо дуже багато має домішок, що буду засолювати свій субстрат. Так що я вже обережно з ним відношуся, то й пустив його вже більш на плодові. От то буду давати отаку мірочку. Ну, тут буде десь 30 грам добрива на 10 літрів води. Проливати я вже не буду, бо пройшли гарно дощі. Отут ось відкриває мульчу. Тут у нас вологий гарний субстрат.
Щось кондор мій трошки приболів, якесь не дуже здорове в нього листя. Хоч я залишив з весни, я не бачив, залишив. От уже слимаки лазять, що хочеш лазить. І не такий калібр, і колір листової пластинки такий світлий, вроді як він хлорозить, але давав уже я, боровся від хлорозу, трошки проливав його і желізним купоросом. Але більш всього, що хрущ. Хрущ працює, під'їдає корінь. І вже у фазі такій, коли йде налив і дозрівання плоду, звичайно, я вже не буду протравлювати, бо то все піде в плід. А вже як відплодоносить, вже, звичайно, не буде та якість і товарність плоду. Але вже що є, то є. Бо тут, я не знаю, як вам сонце трошки мішає. Тут то видно, що темно-зелене листя. І вже йде, це в нас Екстрім 6. І вже в нас йде налив плоду. І появляється рум'янчик. Тоже на осінь буде цьому саджанцю, цьому деревцю 2 роки. І от дивіться, за 2 роки, як можна вирос, якщо якісний, гарний саджанець, як можна його вигнати. В тому році всі, які були сигнальний цвіт, я обірвав. Щось лишив був пару для того, щоб подивитися на сигнальний врожай, але щось десь відпало. Не було сигналки. Тепер дивіться, от зовсім випадково я побачив, що певно вона у мене є в саду перші зальотні східної плодожерки. Не бачив ніде по приростах, саджанцях, ніде, а тут зараз ми подивимося. От, бачите, яка вона. Не знаю, тут сонце чи буде давати. От всередині, от був отакий однорічний приріст. Кінчик починає засихати. І тут всередині є черв'ячок. Зараз ми йому зробимо ревізію.
От він здох, той черв'ячок, бо була профілактична обробка, і він заселився, але великої шкоди не наробив. Ну, на таких великих деревах от всі верхушки цілі, східної плодожерки немає, але дуже він шкодить саджанцям. От маю я однорічні такі ось саджанці. І головне не дати, щоб він з'їв центральний провідник верхушечку. Це я так не мав сікатора, забирав прирости, бо ця гілка от ще вже, як я тут біля цього персика покажу зелені операції, як, от бачите, була гілка. От оця гілка йде. Вона от заклала плоди, я думав більше буде, але тільки три. Але вона дала от дуже гарний вистрілив із знизу провідник, такий пагін заміщення. От він тільки відплодоносить цей персик, заберемо урожай, і я отут сікатором його, зараз, зараз, зараз тако, о, сікатором його отут відріжу. І на слідуючий рік у нас от оці гарні два таких дали прирости, десь вже по метрові. О, і пішли розгалуження, і я його переведу от на оці дві гілочки. Так, крону. Так що якщо той пагін, який ви не плануєте на слідуючий рік формувати з нього крону, ви сміло можете після плодоношення сміло обрізати. Або навіть якщо він мішає вам, загущує крону під час зелених операцій, ви можете сміло його вирізати, щоб освітлити крону. Коли крона освітлена, коли сонечко попадає на гілочки, там закладається гарно плодова брунька, майбутній врожай на слідуючий рік. Отака інформація. Значить, приступаємо до роботи. Зараз 8 година ранку, ще прохолодно, бо до нас прийшло справжнє літо на день. Вчора було 26, сьогодні обіцяють 28, на завтра обіцяють 30. Серія дощів пройшла, цей тиждень буде без дощів. Так що якраз це персикова погода, буде набирати цукор, буде набирати забарвлення. І будемо надіятися, що буде гарний і товарний врожай в цьому році. Слава Збройним силам України! Героям слава!